Вітаю! Сьогодні дуже цікава тема за каву. Маємо ретро-каву Саті, така французька фірма, який вже вийшов строк придатності у дванадцятому році. Якісна кава завжди є такими маленькими зернинками. Як дуже великими, то не раджу. Ваша кофемолка може і не потягнути їх. Так, засипаємо в кофемолку. Як в давні часи маємо якісну каву. Ну, звичайно, кава в зернах, по ідеї, ліпше. Кава в зернах, по ідеї, краще зберігається. Ну і така кава в нас є. У баночку насипаємо. І далі мелимо. А, а який запах її райський просто. Так що найліпша кава то в зернах, а я зазвичай використовую мелену. До кави чудово дати молоко. Бажаю вам успіхів і щоб кава у вас була завжди смачна.